Бажаю здоров'я! Я пресофіцер шістдесят третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Історії війни дуже страшні. Проте наші захисники достойні їх розповісти, а ми заслужили їх почути.
Ото він мені закинув в кухню гранату, сам типу, питався про, ну, пробігти, то пацани в нього два рожка пізд...
Бобер, ти розказував за відпустку, що повертався з відпустки вже в Бахмут, так?
Ну, вже в Бахмут, да.
Вже хлопці були на позиціях.
Все понищили. Нічого живого нема.
Да. На два дні раніше мене хлопці зайшли. Ну, коли тебе <laughs> п'ять метрів до ворога і п'ятдесят, ну трохи велика різниця, бо в Бахмуті ми в приватному секторі стояли.
Бахмут тут. Ще коли вибивали спочатку їх з Бахмута, так?
Да. Це, це ми були в приватному секторі, ну там через дорогу вони забігали. Ну і так само тулили з усього. Що таке можна, вони лупили по тому в приватному секторі, ну, А Г С, міномет, КАСАУ, танк, ну все, коротше, теж.
А це дорога, це такий собі фронт. Оті хати — це москалів. Така. Там москалі, а тут а ми.
І що?
Вони тупо розбирали хати. Вони, коротше, в'їбали нам в хату з Ер Пе Ге, і за тих дві секунди, поки ми позбирали дупля, о, вони, коротше, забігли нам за хату.
Ну-ну. Оговтувались.
Ну, почався, да, вони пробігли, там такий коридорчик, і вони ото поки пилюка стояла, вони шмигнули.
Ага, вже за вас.
Ну, почали там з ними, ну, як то кажуть, <clears throat> перестрілка почалася. То мені от пулю в руку загнали.
Поки.
О,
Жесть, жесть.
о, це є. А їх одного зразу вальнули. Коротше, бо сиділи вони так в проходіку між гаражом і цим.
Вони троє разом були?
Ми, да, зразу троє. То одного зразу з очереді, з рожка його сунули, другого закидали гранатами, третій, ну, самий хитріший хотів їбатися.
А,
І, блядь, да, блядь, закинув мені ще, блядь, гранату, сука, в хату.
хотів назад.
<laughs> Ну, те, що в мене бистрі ноги, мене спасло, блядь. <laughs> Що такий осколок, ну.
Р- Народжений бігати не получаю, да?
Да-да, блядь, боксер по плаванню, блядь. Ну, то він проскакував, а хлопці сиділи в інших вікнах, бо я був на кухні, а вони В інших вікнах. Ото він мені закинув в кухню гранату, сам, типу, питався про, ну, пробігти, то пацани в нього два рожка. Він почав ще там за угла до нього почали підходити, почав там кричати, блядь, стріляти в нашу сторону. Ну, то ми ще з подствольника, бо тиї вже підходили, то ще тривога кинули.
Ага.
Ну, потім ще визвали А Г С, А Г С наш поміг, зверху їм насипав, щоб вони крепко борзо себе не чухали, там не бігали, бо вони вже там ідуть і на психіку давлять, там, обходьте, обходьте, наступаємо, типу, ну то таке, вони трендять. І, да, да, ні-ні-ні.
Це вони так буває роблять спеціально, хоча не збирають цього робити, але щоб, типу, просто ти був в паніці.
Типа псих, психо, на психіку давить.
Ага.
Ну, так як у нас всіх психіка нормальна, <laughs> нам пофіг, що вони кричать. <laughs> Ну, і получилося, що це.
Да.
Пішов на перев'язку, але так не змогли достати, і попавши в госпіталь в п'ятницю. Вже.
От. З цим пульовим, да?
Да.
Ну і одним словом, трьох цих ви знищили за скільки часу?
Ну, а, ну, буквально, я знаю, десь ми годину, бо поки ми їх там закидали гранатами, поки вони там шорхалися, ну десь ця вся фігня десь з годину було. Ну, їх трьох положили, у нас тільки один я ранений. Ну, так що нормальний розмін.
Да. От, Бобер.
Ну і він же ж нам підігнав ще магазинчики, гранати, бо він був укомплектований.
То це був ленд-ліз русський, да?
Да, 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 да. <laughs> Да.
Обожнюю русню, да? Ми тобі дуже дякуємо, дякуємо за це інтерв'ю і дякуємо за те, що у нас є такі воїни, які боронять нашу Україну. Дякуємо.